Доброго дня, шановні глядачі. Ось у нас виноградник наш. Тут ранній і середній ранні сорта. Тобто тут поздніх, середніх взагалі немає сортів на цьому куску. І от показую ранній сорт. Це у нас сьогодні 16 червня. Бачиш, вже гронка сформувалась повністю. Цвітіння процес закінчився. На цьому кусту от ми бачимо, що тут тільки закінчується процес цвітіння, тільки пішла зав'язь. На цьому, я ж кажу, тут більш ранні гронки все. Тут вже пішла повноцінна. Тут ось ще йде процес цвітіння. Це мускат Отонель. В ще йде процес цвітіння. Тут преображение, элегант сверхранний. Все тоже преображение. Нормально йде процес. От особливо як рядом кусти, мускат, тоннель і все преображение. Та разниця така, <laughs> видно, що цей трошки раніше, а той трошки пізніший. Зав'язь пішли, зараз важний момент після, ну, коли воно закінчить цвісти, це все діло, оприскати його від болячок і для збереження гронки. Це или хом, хлорокись меди, или коллоидна сера. Одне з двох, щоб гронки сохранить, ну или щось наподобие цього плану. Щоб сохранить гронки, щоб сохранить завязі. Я бачу, бджолки літають якісь. Дикарі на мене агресірують, бач. Гронки такі собі. Де хороші, де так собі гроночки. Я їх хоч і скидав багатенько, але все одно їх багато і осталося ще. Як зав'язь пройде, треба ще передивитися. Можливо, трохи скинуть їх.